Житомир 11 серпня відвідала німецька делегація з міста Кассель. У травні цього року з цим містом Житомирська міська влада підписала угоду про солідарне партнерство.
На наше запрошення поважна досить делегація у складі шести осіб. Це перші люди Касселя, це ті, хто приймає рішення, це ті, хто продукує ідеї. Сьогодні у нас в Житомирі. Ми хочемо показати в першу чергу наші сильні сторони. Ми хочемо показати енергоефективність, ми хочемо показати, що наше місто людиноцентричне, і тому для нас дуже важливо збудувати житло для внутрішньо переміщених осіб. Ми будемо показувати ті об'єкти, які будуються на провулку Червоному, бо ми хочемо, щоб наше місто не було транзитним, а щоб до нас приїжджали і в нас пускали коріння ті, власне, хто лишився в силу обставин без домівок. Також ми будемо показувати наші культурні надбання, будемо говорити про освітні проекти.
За словами мера німецького міста, головна мета візиту – налагодити співпрацю з житомирськими партнерами.
Wir sind mit dem Ziel
Насамперед я хочу сказати, що йдеться про солідарне партнерство. У травні цього року ми з пані Галиною Шиманською, перебуваючи у Брюсселі, підписали договір про солідарне партнерство. Тепер ми приїхали до міста Житомира, щоб переконатися в тому, наскільки правильним було наше рішення. В цьому ми, звісно, переконалися. Ми дуже раді бачити багато спільного між нашими містами. Це стосується промисловості, культури, освіти, і ми сподіваємося на плідну співпрацю у майбутньому.
und Interessen.
Підтримати Україну під час війни – важливий крок для європейських країн, переконаний Свен Шоллер.
Die Ukraine befindet sich
Ми розуміємо, що Україна зараз бореться не лише за свою свободу і незалежність. Я хочу підкреслити, що місто Кассель є європейським містом, і ми чудово розуміємо і дуже вдячні Україні, яка виборює не лише свою свободу і незалежність. Ми готові і надалі підтримувати Україну, і ми дуже вдячні всім, хто зараз тут в Україні перебуває і в той чи інший спосіб докладає зусиль до перемоги. І нам дуже приємно. Для нас це було дуже важливо підтримати саме Україну у такий складний час.
Зазначимо, що Житомир наразі має два німецьких міста-партнери – Кассель та Дортмунд.